Всіх вітаю! Звати мене Сенка Роман, я автоінструктор. Дуже часто з новачками, коли ми тренуємось, з учнями, стикаємось з такими ситуаціями, що ми їдемо, їдуть велосипедисти. Починається паніка, як поводитись, що робити, яка відстань, чи пригальмувати, чи обігнати. Ви знаєте, і учні звертають увагу на велосипедистів і починають, наприклад, виїжджати на суцільну лінію можуть виїхати, чи може на переривчасту, чи навіть не дивляться в дзеркала, виконують випередження чи обгін, і цим порушують правила дорожнього руху, тому що, не подивившись там, наражають себе на небезпеку. Також буває, що на іспиті теж таке відбувається, і це дуже небезпечно. Ну, давайте поговоримо сьогодні про правила деякі, як поводитися біля велосипедистів. Ви знаєте, до речі, дуже багато людей зараз вибирають такий спосіб пересування по місту, як велосипед. Це зручно, так, плюс спорт, швидко, може там не стояти в пробках, і полюбляють цей вид транспорту. Але, ви знаєте, безпека залежить не тільки від них, від велосипедистів. Так, є правила дорожнього руху і цілий там такий розділ є правил дорожнього руху про велосипеди, як їм поводитись, як це правила виконувати. Ось, але і безпека залежить теж від нас. То давайте будемо поважати друг друга і розбиратися в деяких моментах. Ви знаєте, от перше таке, можна звернути увагу на перший такий пункт, це відстань. Відстань до велосипеда. Ну, це може бути, наприклад, дистанція, якщо ви їдете за велосипедом. Так, велосипедисти їдуть повільніше, тому будьте уважні, не зближуйтесь до них, тому що вони можуть робити маневри, чи може зупинитись, об'їжджати ями. Бувають у велосипедистів є дзеркала, буває більше, що й нема, на жаль. Тому відстань до велосипеда, знаєте, дистанцію не скорочуйте, будьте уважні. По-друге, це бічний інтервал, це дуже важливо. Якщо будете близько проїжджати до велосипедиста, кажу ж, він може об'їжджати чи ямки, може, чи якісь там предмети, які можуть бути на дорозі. Це буде небезпечно. Ну, рекомендація, знаєте, там метр, півтора метра від велосипедиста. Але в місті не завжди це так буває. Тому, якщо ви, наприклад, складаєте іспит, да, то краще менш знижити швидкість та не доїжджати до велосипедиста. Але дистанцію теж, не тільки дистанцію, але бічний інтервал теж не скорочуйте, будьте уважні. Ще так от третє. От, ну, наприклад, це у нас зупинка. Коли ми зупиняємось, теж подивіться в дзеркала, щоб велосипедист мав змогу теж зупинитися. Ну, це якщо ви будете різко робити перед велосипедистом, на жаль, він теж може вас догнати. Це третє. Четверте. Якщо ви зупинились, відчиняйте двері. Відчиняйте двері, спочатку подивіться в дзеркала. Обов'язково подивіться в дзеркала. Тому що якщо їде велосипедист, ви знаєте, і ви відчиняєте двері, це буде небезпечно. Вони можуть з'являтися з ніоткуда. Так, ви подивились, ну, нікого нема. Потім поки щось там забрали, наприклад, телефон чи, може, сумку забрали, і берете, виходите. А він вже з'явився. Так, тому що був з іншим автомобілем, і ви могли його не побачити. Тому перед тим, як відчиняти двері, будь ласка, дивіться по дзеркалах.
Ще такий важливий пункт. Коли ви їдете і хочете, наприклад, повернути праворуч, обов'язково дивіться праве дзеркало. Так, ви, може бути, розумієте, що там не пройде автомобіль, і ви спокійно собі будете повертати праворуч, але там може приїхати велосипедист, чи може самокатист теж, вони, знаєте, дуже швидко зараз пересуваються по місту. Тому їх дуже теж можна, знаєте, не помітити. Тому обов'язково дивіться по дзеркалах, обов'язково при повороті праворуч в дзеркало, при повороті ліворуч обов'язково то дзеркало. Тому що так бувають такі, на жаль, випадки, що велосипедистів збивають, ну це дуже неприємно. Також важливий пункт – це швидкість. Ну, я вже все про це казав. Якщо ви їдете швидкістю, бачите, велосипедист іде попереду, зменшити швидкість. Також є смуга для велосипедистів, будь ласка, не паркуйтесь на ній та не виїжджайте. Ну, якщо навіть на хвилинку вам потрібно кудись там збігати, не треба. Поважайте один одного і не порушуйте правил дорожнього руху. У нас є з вами проїзна частина, так, смуга, де ми пересуваємося, є також смуга для велосипедистів. Тому простір не займайте їхній. Також, ви знаєте, в окрему тему можна, там, да, в окрему тему виносити це переїзд велосипедистів по пішохідному переходу. Так, вони можуть їхати, наприклад, по велосипедній доріжці, це можуть їхати там поруч і просто що беруть? По діагоналі, просто переїжджають дорогу, проїзну частину. Це дуже небезпечно. Так, на жаль, вони порушують, але ми ж теж відповідальні. Тому прораховуйте такі ситуації. Буває також, що стоять, наприклад, пішоходи, і велосипедист стоїть на велосипеді. І він що бере? Переїжджає. Так, ідуть люди, він, знаєте, як прикривається таким чином, але це дуже небезпечно. Тому от ці моменти прораховуйте. Чому? Коли йде пішохід, ви можете передбачити, він йде не з великою швидкістю. От коли переїжджає велосипедист, він їде швидше, і то можна не розрахувати відстань, і буде аварійна ситуація. Також будьте уважні до самокатистів. Ой, вони теж так ганяють, дуже швидкі такі у них зараз швидкості, тому будьте уважні, прораховуйте всі ці обставини. Поважайте один одного. Дорога у нас спільна. І якщо з повагою відноситись один до одного, то буде безпечніше.